І ми будемо переходити до фінальної на сьогодні теми з промовистою назвою Ч М Т – не ізольована подія, а стан, що розвивається в декілька етапів, ключові аспекти реабілітації пацієнтів, огляд клінічних випадків. І у нас на зв'язку завідувач неврологічним відділенням, лікар-невролог вищої кваліфікаційної категорії, спеціаліст з фізичної та реабілітаційної медицини, а також з рефлексотерапії Ірина Володимир... Володимирівна Капітанчук.
В Україні, згідно з даними за дві тисячі двадцять перший рік, частота черепно-мозкової травми у різних регіонах сягала від двох цілих трьох десятих до шести випадків на одну тисячу населення щорічно, забираючи життя до десяти-одинадцяти тисяч осіб. Середня кількість черепно-мозкової травми в двадцять першому році сто двадцять вісім тисяч випадків на рік, у двадцять другому році у зв'язку з повномасштабним вторгненням ця цифра зросла практично до двохсот сорока тисяч випадків і продовжує рости. Черепно-мозкова травма займає перше місце серед причин смерті в українців працездатного віку. сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків хворих після виписки відмічають стійке зниження працездатності або її втрату. Які ж проблемні аспекти лікування черепно-мозкової травми віддаленого періоду? Це застарілі підходи та протоколи лікування пацієнтів з черепно-мозковою травмою, неналежне лікування пацієнтів із легким та середнім ступенем черепно-мозкової травми, переважна симптоматична терапія ен пе зе зе ноотропами, ноотропами та психотропними препаратами. На фоні відсутності ефективності терапії втрачається довіра між лікарем та пацієнтом. Пацієнт закривається, погіршується якість життя та пацієнт стає соціально неактивним. Заходи реабілітації знаходяться на початковому рівні, відсутні чіткі рекомендації, нерозуміння, як допомогти хворому. Симптомокомплекс у віддаленому періоді черепно-мозкової травми в анамнезі має бути черепно-мозкова травма або знаходження в зоні дії вибухової хвилі, скарги на постійний головний біль, шум в вухах, порушення сну, зниження концентрації уваги, депресія, емоційна лабільність, зниження толерантності до алкоголю і епілептичні напади. Важливо проводити моніторинг стану пацієнта на всіх етапах розвитку черепно-мозкової травми. В етіології черепно-мозкової травми провідну роль відіграє ішемічний каскад та нейрозапалення. Черепно-мозкова травма може бути важливим фактором ризику розвитку нейродегенеративних захворювань, включаючи хворобу Альцгеймера, хворобу Паркінсона, БАС. І важливо пам'ятати, що черепно-мозкова травма будь-якої тяжкості може привести до посттравматичної епілепсії. Все це наслідки ураження нейроваскулярного юніту.
При черепно-мозковій травмі уражає, ураження зазнає не лише нейрон, ушкоджується весь нейроваскулярний юніт, оскільки провідним патогенетичними причинами ураження ен ве ю є ішемічний каскад та потужна запальна реакція з розвитком нейрозапалення, які зазвичай залишаються поза увагою існуючих в країні терапевтичних підходів. Нейроваскулярний юніт – це комплекс, який забезпечує збереження гомеостазу головного мозку, в структуру якого входить нервовий компонент, це нейрони, астроцити, олігодендроцити, судинний компонент, ендотеліальні клітини, перицити, базальна мембрана. Захист нейроваскулярного юніту при черепно-мозковій травмі – єдиний патогенетичний підхід до здоров'я мозку. Нейроваскулярний юніт підтримує цілісність гематоенцефалічного бар'єру і регулює постачання церебрального кровотоку, обидва з яких є ключовими для підтримки нормальної функції. Зберігає клітини шляхом регуляції нейротрофічних факторів та сигнальних шляхів, забезпечує очищення від клітинного дебрису та сприяє нейрогенезу, васкулогенезу та ангіогенезу. Також виступає платформою для узгодженої дії прозапальних та протизапальних механізмів. Через неоднорідність структур мозку та нейроваскулярного юніту відбуваються розриви аксонів. Такі розриви призводять до первинної загибелі нейронів. При розривах синапсів нервових з'єднань відбувається вивільнення медіаторів, біологічно активних речовин, що проявляють цитотоксичну дію для нейроваскулярного юніту, виникає вторинне ушкодження ен ве ю. Вторинне ураження юніту провокує посттравматичне запалення мозкової тканини, набряк, що призводить до зниження кровопостачання, кисневого голодування нервових клітин та третинного ушкодження мозку, нейрозапалення. За відсутності впливу в гострому періоді черепно-мозкової травми на ключові патогенетичні ланки розвитку захворювання, тобто ішемічний каскад та СІРС, а в проміжному періоді на нейрозапалення у пацієнта розвиваються відстрочені та довготривалі, довгострокові наслідки: посттравматична епілепсія, хронічна травматична енцефалопатія, нейродегенерація, хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, посттравматичний стресовий розлад з погіршенням якості життя. Черепно-мозкова травма – це стан, що виникає внаслідок травматичного ушкодження тканин головного мозку, що спрямована клітинами, це сформована клітинами нейроваскулярного юніту. Виникає вторинне пошкодження, яке відбувається каскадом двох патогенетичних процесів. Це ішемічний каскад, який розвивається ексайтотоксичністю, внутрішньоклітинним накопиченням кальцію, оксидативним стресом, пошкодженням гематоенцефалічного бар'єру, активацією глії. Ускладненнями ішемічного каскаду є набряк мозку та загибель клітин ен ве ю.
Запалення з ризиком розвитку СІРС, що супроводжується надмірним виробленням прозапальних цитокінів та хемокінів, надмірне виробництво запальних цитокінів може додатково впливати на цілісність гематоенцефалічного бар'єру та призводити до пошкодження тканин головного мозку. Тут нейропротекція не працює, потрібен цитозахист нейроваскулярного юніту. І в нагоді стає трьохступенева патогенетична терапія Бренні, яка блокує ішемічний каскад та зниження нейрозапалення, є потужний антигіпоксант ксаврон, досягає більш повного функціонального відновлення шляхом впливу на передачу нервового імпульсу нейроцитин та покращення перфузії головного мозку тівертін. Я хочу до вашої уваги представити два клінічних випадки. Перший клінічний випадок – це військовослужбовець К, вісімдесят третього року народження, поступив зі скарги на головний біль дифузного характеру, зниження слуху більше на ліве вухо, головокружіння, загальмованість, загальну слабкість, пітливість, тривожність, зниження уваги, серцебиття, біль в попереку, сухість в роті. Із анамнезу та супровідної документації відомо, що в січні двадцять третього року потрапив під обстріл, отримав вибухову травму, після чого виникли вище перераховані скарги. Діагноз: стан після перенесеної вибухової травми нуль сьомого нуль першого двадцять третього, закритий черепно-мозкової травми, струсу головного мозку у вигляді емоційно-вольової нестійкості з тимчасовим порушенням функції, акубаротравми у вигляді гострої двобічної нейросенсорної приглуховатості з тимчасовим порушенням функції. Неврологічна, свідомість ясна, очні щілини Д дорівнює С, зіниці Д дорівнює С, фотореакція збереження, симптом Гуревича-Мана, обличчя симетричне, язик по середній лінії, мова та ковтання не порушені, сухожилкові рефлекси Д дорівнює С без патологічних снопних знаків. Координаторні проби виконує з інтенцією та незначним промахуванням, звичайні позі Ромберга стійкі, ускладнені похитування, емоційно лабільний, тривожний, незначний дистальний гіпергідроз, тремтіння заплющених повік і витягнутих пальців рук, напруження довгих м'язів спини. По шкалі Комгласка п'ятнадцять балів, по шкалі ВАШ головний біль вісім балів, по шкалі МОКА двадцять шість балів. Ми оцінювали пацієнта по шкалі ВАШ на перший, п'ятий та чотирнадцятий день лікування, по шкалі МОКА на перший та чотирнадцяту добу лікування. Було призначено патогенетичну схему Бренні, яка включала ксаврон двадцять мілілітрів внутрівенно на сто мілілітрів фізрозчину, дві ампули на добу протягом тридцяти хвилин, нейроцитин двісті мілілітрів один раз на день протягом тридцяти хвилин і тівертін сто мілілітрів внутрівенно капельно один раз на день протягом тридцяти хвилин. Крім того, пацієнту була Розроблена реабілітаційна програма у вигляді фізичної терапії, психотерапії, вестибулярної терапії та дозволявся прийом ен пе зе пе за потребою. Через п'ять днів лікування по шкалі ВАШ біль знизилась до двох балів, значно покращився загальний стан пацієнта, зменшилось головокружіння, загальна слабкість, потливість, серцебиття, покращився сон. Через чотирнадцять днів лікування по шкалі ВАШ нуль балів, тобто головний біль не турбує, по шкалі МОКА двадцять сім балів, покращилася концентрація уваги, сон, покращився настрій, пацієнт виписан у військову частину, рекомендована тівортін аспартат дві мірні ложки два рази на добу два місяці, нейроцитин С десять мілілітрів один раз на день двадцять днів і нагляд лікаря військової частини. Другий клінічний випадок. Військовослужбовець С дев'яносто другого року народження поступив зі скаргами на головний біль постійного пульсуючого характеру, зниження слуху, головокружіння, нудоту, тремор рук, порушення нічного сну, напади немотивованої тривоги, зниження концентрації уваги, пам'яті, гостроти зору. Із анамнезу та супровідної документації відомо, що двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого року під час виконання службових обов'язків в Донецькій області потрапив під ворожий обстріл та отримав вибухову травму, відкрите проникаюче сліпе черепно-мозкове поранення, забій головного мозку, довідка про обставини травми присутня. В діагнозі стан після важкої вибухової травми двадцять четвертого одинадцятого двадцять другого року, відкритої черепно-мозкової травми, забою головного мозку, контузії легкого ступеню лівого очного яблука, вогнепального осколкового проникаючого сліпого поранення лівої лобної ділянки з наявністю сторонніх тіл металевих осколків, вогнепального імпресійного перелому лівої лобної кістки, верхньої стінки орбіти, медіальної стінки гайморової пазухи, трепанації лобної ділянки, пластика твердої оболонки мозку, тампонада фронтоназального співустя з двох сторін, пластика основи черепу, пластика дефекту черепу титановою пластиною у вигляді трепанаційного заміщеного дефекту кісток склепіння черепу в лобній ділянці власним кістковим фрагментом та металевою перфорованою пластиною площею двадцять шість сантиметрів квадратних зі значним порушенням функції, з лівобічною пірамідною недостатністю, помірно вираженим стійким емоційно-лабільним розладом, з інсомнічним синдромом та когнітивними порушеннями.
Неврологічно, очні щілини Д дорівнює С, зіниці Д дорівнює С, фотореакція збережена, рух очних яблук в повному обсязі, ністагмоїд при погляді в боки, обличчя симетричне, язик по середній лінії, ковтання та фонація не порушені, сухожилкові рефлекси С більше Д, патологічної стопної рефлекси немає, чутливість не порушена, позі Ромберга похитування, координаторні проби виконує з інтенцією, тремор витягнутих пальців рук та закритих повік, менінгіальні знаки відсутні, на запитання відповідає після паузи, однослівно, по суті. При розмові швидко виснажується, мислення в'язке, торпідне, сповільнена за темпом, емоційно лабільне, швидко дратується, пам'ять знижена на поточні події, події, критика до, до свого стану дещо знижена, інтелект збережений. Розладів сприйняття не виявляє, критика е, дещо знижена, в лобній та скроневій ділянці ліворуч відмічається наявність післяопераційних рубців, зміцнілих, блідорожевого кольору, без ознак запалення. По шкалі Глазго п'ятнадцять балів, по шкалі МОКа двадцять п'ять балів, по шкалі ВАШ десять балів. На питання, наскільки болить голова при е, максимальній е, цифрі десять балів, пацієнт відповів, що десять в кубі, і після цифри десять поставив ще три е, плюси, тобто настільки був виражений сильний головний біль. Пацієнту була призначена патогенетична схема Брейні, яка включала ксаврон двадцять мілілітрів внутрівенно капельно на сто мілілітрів із розчину, дві ампули на добу протягом тридцяти хвилин, нейроцитин двісті мілілітрів внутрішньовенно крапельно один раз на день протягом тридцяти хвилин, тівартін сто мілілітрів внутрішньовенно крапельно один раз на день протягом тридцяти хвилин. Крім того, були за потребою назначені ен пе зе зе, антидепресанти та протитривожні препарати ввечері. Я хочу сказати, до речі, що пацієнт був, е, е, крім того, ще залежний від знеболюючих. Він приймав до чотирьох-п'яти таблеток знеболюючих за добу і був проти крапельниць, сказав, що е, скільки можна капати, скільки би вже все рівно капати чи не капати, голова як боліла, так і болить. Але поговоривши з пацієнтом і розробивши схему лікування, він погодився на нашу патогенетичну схему Брейні, і через п'ять днів він також не очікував такого результату, що головний біль зменшився до п'яти балів. До ен пе ве ес він звертався тільки по поодиноких випадках, коли Була зміна погодних умов. В нього взагалі покращився стан, зменшилось головокружіння, зменшилась важкість в голові, пацієнт посміхався, покращився сон і зменшилась, як він каже, якась загальмованість, в мене ніби лампочка включилася, світла голова. І крім того, ми ще підключили реабілітаційну програму, яка включала фізичну терапію, психотерапію, вправи на баланс, дихальні вправи, зорова терапія, когнітивна терапія, мав пацієнт і психологічний супровід. І через чотирнадцять днів лікування по шкалі ВАШ вже було три бали, по шкалі МОКА двадцять шість балів за рахунок концентрації уваги, тобто покращилась концентрація уваги, зменшився шум в голові. І пацієнт був, ви знаєте, зменшилась тривожність, і пацієнт повірив, <laughs> що може не боліти голова. Був виписан з рекомендації Тівертіна аспартат дві мірні ложки два рази на добу два місяці, нейроцитін С десять мілілітрів один раз на добу двадцять днів. На цій патогенетичній, на цій, на цьому слайді ми можемо бачити два такі потужних патогенетичних механізми, на які ми можемо впливати. Спочатку виникає подія, на яку вплинути не може, і далі виникає два патогенетичних механізми – це ішемічний каскад, оксидативний стрес, набряк мозку та СІР, синдром системної запальної відповіді. І ми маємо потужний антигіпоксант ксаврон, який з одного боку блокує ішемічний каскад та зменшує набряк мозку при черепно-мозковій травмі, а з другого боку є стартовим компонентом в контролі системної запальної відповіді, що в подальшому сприяє поліпшенню клінічних результатів лікування та мінімалізації наслідків черепно-мозкової травми. Тобто, що ми досягли? Що при додаванні патогенетичної схеми Бренні в лікуванні ми відмітили більш виражений результат на відміну від стандартної терапії. Тобто різке зменшення інтенсивності головних болей до трьох-шести балів за шкалою ВАШ та відсутність запаморочення. Пацієнти відмічають прояснення в голові, ніби загорілась лампочка. Відмічається покращення концентрації уваги, пам'яті та швидкість розумових процесів, зменшення астеноневротичних проявів, покращення загального самопочуття, зменшення слабкості, регрес неврологічної симптоматики, зменшення когнітивних порушень загалом.
Для захисту нейроваскулярного юніту при черепно-мозковій травмі потрібен комплексний патогенетичний підхід. Ксаврон – єдиний блокатор ішемічного каскаду для захисту нейроваскулярного юніту та зменшення набряку мозку. Дві ампули на добу чотирнадцять днів. Нейроцитин – подвійна модуляція передачі нервового імпульсу двісті мілілітрів, один раз на добу десять днів. Тівортін – лівообертальний донатор оксиду азоту з доведеною клінічною ефективністю для захисту судин сто мілілітрів один раз на добу десять днів. Патогенетична схема Брейні – це вплив на ключові патогенетичні ланки, що ведуть до вторинного пошкодження під час черепно-мозкової травми. Черепно-мозкову травму слід розглядати не як ізольовану подію, а як стан, що розвивається, який може мати довгострокові наслідки. Брейні впливає на патогенетичні механізми хронічної еволюції ушкодження головного мозку, тому доцільно повторні курси лікування цією схемою. Інфузійного курсу лікування черепно-мозкової травми недостатньо. Потрібно продовжити терапію пацієнта пероральними формами тівортін-аспартат та нейроцитин С. Дотримання комплаєнсу лікування у пацієнтів з черепно-мозковою травмою дозволяє попередити ризики розвитку ускладнень та сприяє відновленню функції Ц Н С. Тівортін-аспартат – дві мірні ложки два рази на добу два місяці для продовження курсу відновлення судин. Нейроцитин С – десять мілілітрів, двадцять днів пер ос для максимального відновлення функцій головного мозку. Дякую за увагу.
Пані Ірино, в свою чергу дякуємо вам і, звичайно, з пустими руками, як то кажуть, без запитань відпустити вас не можемо, враховуючи, що глядачі запитання написали і слова подяки, дякують за таку чудову лекцію і за корисну інформацію. Тож, з вашого дозволу, починаю озвучувати запитання, і перше таке. Якщо застосовувати ксаврон рік після травми, крапка.
До, е, е, чуєте мене?
Та, звичайно, і чуємо, і бачимо, і готові слухати.
Так? Бачимо, дуже. Е, я хочу сказати, що це дуже гарний, гарне запитання, дякую за це запитання, і е, дуже хорошо його приймати рік, і після року травми, і після місяця травми, і після тижня травми, і в день травми, тому що він має доказову патогенетичну е, дію на нейрозапалення. А як тільки, тільки що ми чули доповідь Світлани Іванівни, яка казала, що нейрозапалення триває до п'ятнадцяти-сімнадцяти років після травми.
Ірина Володимирівна, а чи буде такий же ефект, як, скажімо так, місяць після травми?
Звичайно, так.
Буде, так. Дякую.
Ще у нас є одне запитання в студії, також слухачі дуже цікавляться, чи може бути достатньо однієї ампули на добу?
Ні, ні. Потрібен е, повний курс лікування і потрібна повна доза лікування.
Дякуємо, дякуємо за відповідь. І фінальне запитання: яким чином Тівортін зможе захистити ен ве ю?
Е, ну, я хочу сказати, що Тівортін – це препарат, ми вже говорили, лівообертальний донатор оксиду азоту, який е, діє на судинний компонент нейроюніту. Він покращує перфузію головного мозку за рахунок е, зниження агрегації тромбоцитів та е, збільшення вазодилатації. Крім того, він має ще протизапальну дію за рахунок зниження прозапальних цитокінів.
Дякую за відповідь, дякую за консультацію від нас, від глядачів, звичайно ж таки. Маю надію, що до скорої зустрічі. Обов'язково побачимось.
Дякую за увагу.
Дякую.